Товариство, доброго здоров'я. Знаходжусь біля нової пошти. У нас на вулиці сніг, але падає дощ, плюсова температура. От, і що ж хочу показати вам, друзі. Прийшла до мене посилочка від Галич Олексія Євгеновича з міста Дніпро. Нещодавно викладав відео про придбану матрицю. Саме це є <clears throat> виробник, власник фірми, яка виготовляє дані матриці. І Олексій Євгенович зробив для мене маленький подарунок. За об'ємом не дуже великий, скажімо, але морально дуже значущий подарунок, тому що подарунки вони завжди приємні. І що в цій коробці знаходиться, я знаю. Олексій Євгенович мене попередив, але для вас, звичайно, я продемонструю, розпакую, проведу розпаковку даного подарунку і покажу вам, поділюся даною інформацією. Так, товариство, продовжуємо зйомку. Значить, бачили, як я забирав посилку. Ну, саму, сам процес не бачили, але як я забрав, я вам показав. І зараз ми її будемо розпаковувати. Дивіться, що там всередині знаходиться. Так, де ножик у нас? Ще раз нагадую, посилка від Галич Олексія Євгеновича, місто Дніпро. Е, є власником фірми по виготовленню е, значить, матриць для е, виготовлення своєї вощини. Матриці, до речі, поки розпаковую, виготовляє різного типу, і під заливку, і під прокатку, і під індивідуальне замовлення, і е, за е, особливостями, скажімо так, також все, все можна домовитись, все можна, скажімо так, виготовити. Крім того, також виготовляє і інші речі. До речі, одна з таких речей приїхала сьогодні до мене. Ось отакий, ось така форма для заливки мисочок. Олексій Євгенович надіслав мені як подарунок. Вона виготовлена з е, силикону. Не знаю, який саме він. Е, ну, бачимо, що вона гнучка. От, і маємо на скільки тут мисочок? п'ять сюди. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. п'ятдесят мисочок можна одночасно виливати. От. І тут всередині також є, я знаю, що це Флакончики з фарбою для мітки маток. Не знаю, якого, ніколи з такими діла не мав, якого принципу вони всередині, чи там помазочок є, чи немає. Но це, мені здається, вони з-за кордону, він говорив мені, ці, ці фарби. Ну, подивимося, будемо використовувати у своїй роботі. Ось так, такі справи, друзі. Ще раз нагадую, Олексій Євгенович Галич, виробник е, матриць для виготовлення власної вощини, плюс виробник ось таких форм для заливки, е, скажімо так, для виводу маток, заливки <clears throat> чашечок. Ну і, звичайно, кому є потреба, той е, може телефонувати. Номер телефону буде нижче під відео. Е, є також е, у попередньому відео, де ми говорили про матрицю. Е, ось і ще раз покажу матрицю, яку Олексій Євгенович мені надіслав, яку я в нього придбав е, <clears throat> минулого, вже, напевно, третій тиждень пішов. Е, ось номер телефону для зв'язку. Телефонуйте. Олексій Євгенович, як я вже неодноразово повторювався в попередньому відео, дуже добре виходить на контакт, дуже добре розказує, інформацію доносить до свого покупця. Тому, кому є потреба у його продукції, можете ще зателефонувати, більше дізнатися, яку продукцію він випускає, він може вам порекомендувати щось. Можете замовити, і ще раз кажу, індивідуальне замовлення зробити. І ось, друзі, ще раз матриця. Краще освітлення. В даному випадку бачимо дуже гарна, дуже-дуже класнюча така форма, якісна форма з якісних матеріалів канадських. Ну і ось ця продукція, яка, ще раз показую, виготовляє Олексій Євгенович. Ось це його продукція. На завершення хочу ще раз подякувати Олексію Євгеновичу за його роботу, за його щирі подарунки. Ще раз показую номер телефона для зв'язку, електронна пошта, номер телефона, телефонуйте, звертайтеся. Клас. Звертайтеся до Олексія Євгеновича, порадить, підкаже, допоможе у виборі, зарекомендує, тобто все зробить для того, щоб ви були, залишилися задоволені від придбання тої чи іншої продукції його. Олексію Євгеновичу ще раз дякую. Вам щастя, добра, мирного неба. Нехай все у вас вдається. Що ж, друзі, дякую вам усім за перегляд, за те, що коментуєте відео, ставите лайки, підписуєтесь на канал, підтримуєте мене.
Бажаю вам також мирного неба, всіх вам гараздів і добра. Бувайте!